Ми точно їх переможемо. Так, головне манікюр не зіпсувати. <laughs> Гігабагаті дівчата! Це ми ще подивимось. Перемога буде за нами. Дуже бідні хлопці! Я супершеф! І сьогодні ви б'єтеся за звання кращого кулінара. А головний приз – 1 мільйон доларів! Вау! Морті, ти коли-небудь бачив такі великі гроші? Я взагалі не бачив грошей! Куплю собі сумку, зроблю собі новий манікюр. Угу. І ці гроші отримає тільки найкраща команда. І перша страва – тортики у формі єдинорога. Час пішов! Гей, хлопці, легше! Заспокойся, Морті. Дихай. Ось, молодець. Нам потрібно тримати себе в руках. Так, я заспокоївся. Що далі? Без поняття. Будемо імпровізувати. Давай сюди коржі. Тепер потрібно додати крем. Ну так, смітник. Звідки ще вони візьмуть крем? Сподіваюся, цього не побачить шеф. А краще б це ніхто не бачив. Що у вас тут? Бісквітний торт. Я не чую! Бісквітний торт, сер! Гаразд. А що там у наших багатих дівчаток? А здається, непогано виходить. Згодна. Тільки ось тут трохи підітру. Здається, чогось не вистачає. О, це може бути цікаво. Я ж казав, буде цікаво. У! Що у вас тут відбувається? Все гаразд. Що ви так кричите? Дядько, ви що, реально крейзі? Так, дядько, ви чого так дівчат лякаєте? Ви їх не ображайте. Вони молодці, он яку красу навели.
А це дійсно весело. Це ще й дуже смачно. Я пропоную додати трохи кольору. Класні кольори, дівчата! Відмінний вибір! Вау, який несмак! Це як любить шеф. <laughs> Дивись, що в мене є. <laughs> Подивись, що в мене. <laughs> Який гарний! Але залишилася остання деталь. Мені здається, що він недостатньо золотий. Відмінне рішення, дівчата. Трохи золота ще нікому не зашкодило. Угу. О, тепер золотий. Це інша справа. Це шикарний торт. Це торт на $1 000 000. Угу. Непогано. А ви чого прохолоджуєтесь? Залишилось менше хвилини! Оу, хлопці, сподіваюся, у вас є свіжі ідеї. Так. Мені здається, я знаю, що він вирізає. Так це ж єдиноріжка! Ну, що скажеш? Круто! Мені дуже подобається! Нам потрібен шоколад! Тягни все, що є! Все? Друже, все заради перемоги. Зрозумів. Так, бідні діти віддають свої останні запаси солодкого заради перемоги. Це гідно лайка або коментаря. <laughs> Ну що ж, крем з розтопленого шоколаду – це добре. Залишилося його тільки гарненько промазати по всьому торту. Ось так, і ще трохи. Готово! Круто! Ей, ти ж сказав все заради перемоги! Ні, я ще не доїв. Так, гарненько прикрасьте торт, а то поки що на єдинорога він ледве схожий. Грива йому явно до лиця, точніше до морди. Та-дам!
Це дуже круто! Найкрасивіший єдиноріг, якого я бачив! Ми точно переможемо! Так, стоп! Час вийшов! Game over! Переходимо до дегустації. Шеф, і нам шматочок залиш, а то все тобі, то тобі. Непогано для сиріт. Раді старатися, сер! Якщо йому сподобався торт хлопців, то що він скаже на цей кулінарний шедевр від наших дорогих у всіх сенсах дівчат? Так пробуй вже, чудила! Тварина! Це дуже, дуже смачно. У першому раунді перемагають дівчата. <laughs> Ну що ж, молодці, дівчата! Раунд номер 2. Приготуйте мені коктейлі. Та побільше! Я дуже хочу пити. Починаємо! Що ж нам робити, Ітан? Без паніки! Зараз що-небудь вигадаємо. Воу, думали, думали і додумалися до цього. Дерево? Во! Що це з ним? Де моя улюблена квітка? Так, ти геній, Морті! Так, часом незрозуміло, геній або божевільний. Здається, вони готують величезний молочний коктейль. Це що, морозиво? Ніколи в житті не пробував морозиво. Це все заради перемоги, друже. На $1 мільйон ти купиш цілу вантажівку морозива. Роби, що повинен. Угу. Дуже драматично, хлопчики. Але ми тут не щоб нюні розпускати, ви боретеся за величезні гроші. Ну ось, зовсім інший настрій. Бойовий! Додамо трохи полуниці. <laughs> І вершків трохи. <laughs> Залишилася трубочка.
Ми красені! Візьмемо келишок за розміром. Ого! Цікаво, що вони задумали. І навіщо ця повністю золота валіза? О, як важко бути багатою. Ця розкіш мене сліпить. О, я згодна. Напої, та ще й найрізноманітніші. Гадаю, буде смачно. Ти займися лимонадом, а я сходжу за секретним інгредієнтом. Домовились. Помаранчева фанта, тепер синя, трохи коли і нарешті спрайт. Опа! А ось і секретний інгредієнт – золотий злиток. А що в ньому секретного? Я його вкрала. <laughs> Так, дівчата, тепер ми знаємо, як ви стали багатими. <laughs> Так ми точно переможемо. <laughs> Майже готово. Ага. О, вау! Це перемога! Гаразд вам, дівчатка, не радійте завчасно. Може, шеф так не любить золото, як ви. Хоча виглядає дорого багато. Погоджуюсь з вами. Трояндовий золотий. Що може бути краще? Ось і все! Час вийшов! Так досить кричати, ми вас чуємо! Та я знаю! Це образ такий! Насправді я дуже добрий і чуйний. Ну, що там у вас? А я приємно здивований, хлопці. Це дуже смачно! Раді старатися, сер! Що тут у вас? Це що, золото? Це неможливо пити! О! Перемога хлопців! Ха-ха-ха! Так! Мої вітання, хлопці! Я вболівав за вас!
Вирішальний третій раунд. Приготуйте мені. Так, приготуйте мені локшину. Але у вас є тільки одна хвилина. А? Ми ж нічого не встигнемо. У мене зовсім немає ідей. Здається, у мене є ідея. Завжди цікаво спостерігати за ідеями хлопців. Що ж там в цей раз? Китайська локшина швидкого приготування. Розумно. Дуже круто. Тепер нам потрібен окріп. Ви небезпечні, хлопці, не опечіться. Щось мені підказує, що так бути не повинно. Здається, ми перебільшили. Так думаєш? А? Охо-хо-хо. Не готово. Ось. Ось. Зійде! Перемагає команда хлопчиків! Ці гроші ваші! Тепер мені не доведеться жити на вулиці! Ти зможеш купити цю вулицю! Ура! <laughs> Я радий за цих хуліганів. Вони заслужили перемогу, а як вважаєш ти? Напиши про це в коментарях і обов'язково постав лайк хлопцям за старання.